Реставратор Володимир Гаврилов прикладає елементи каміна до тих місць, де вони будуть закріплені. Всього в розпорядженні реставраторів таких 84. Частини елементів не вистачає для того, щоб камін зібрати повністю.
В зв'язку з тим, що нема ні такого об'єму у нас і нема, ну, мабуть, половини бокових елементів, ми будемо робити тільки фасад каміну. Ми не можемо його в повному об'ємі змонтувати.
Деякі деталі реставратори відновлюють, деякі створюють власноруч з гіпсу.
Воно виліплена модель, потім зроблена форма і по формі відлита з гіпсу. А далі тоніровка, ґрунтовка, тоніровка, там, тонування, розкраска.
Імітація покриття.
Да. І далі буде лаком імітація да, глазурі.
З елементами каміну працюють на місці майбутньої експозиції та у майстернях.
Це акрилові фарби, а складність, ну, саме складне — це оці тонкі візерунки та підібрати колір, який би відповідав самому каміну та його елементам.
Ще пара тижнів і керамічний камін, ймовірно, німецького виробництва, буде зібраний, говорить Володимир. Поряд стоїть відреставроване дзеркало, виготовлене на початку 19 століття, яке до потрапляння в музей було розміщене у лазнях на Артилерійській, говорить Володимир.
Стан зеркала був дуже-дуже поганий, тому що стояло воно в міській бані, де була і вологість висока, і пліснява, от, і дуже багато забруднень.
Скло дзеркала нове, ліпнину на рамі відновили, а втрачену мармурову стільницю замінили імітаційною. Дзеркало такого зразка на Миколаївщині єдине, говорить майстер. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.
Дуже.